Всіх вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і я підготувала для вас медитацію повернення, прощення себе, близьких, роду, партнерів, коханих. Давайте підготуємось до медитації. Заплющте, будь ласка, очі. Зробіть повільний вдих і видих. Ще один повільний вдих і видих. Ще один повільний вдих і видих. Уяви, що ти стоїш на порозі внутрішнього храму. Це місце не зовні, а всередині тебе. Тут не існує часу, тут живе лише правда. Ти входиш до храму, і перша кімната – це твоя кімната. Ходи туди. Ти входиш у простір, де м'яке золоте світло омиває твоє тіло. Там стоїш ти, маленька, змучена, розгублена, можливо, зла, можливо, тиха, але ти там справжня. Ти наближаєшся до себе і дивишся в очі. І ти кажеш цій маленькій дівчинці, тобто собі: пробач мені, пробач мені за всі моменти, коли я зрадила себе, мовчала, коли хотіла кричати, за те, що не підтримала себе, коли найбільше потребувала любові. Пробач за самокритику, за сумніви, за втому, яку я не дозволяла відчути. Ти обіймаєш себе. Ти обіймаєш себе і відчуваєш, як твоє внутрішнє сонце досі приховане, починає світити. Тепло, м'яко, щиро.
Ти жива, ти вільна, ти прощена. Ти виходиш і йдеш у другу кімнату, і там твої близькі. Ти відкриваєш двері, і перед тобою з'являється обличчя тих, хто поруч у твоєму житті. Мама, тато, сестра, друг, дитина, той, кого ти дуже любиш. Вони дивляться на тебе без захисту, без броні. Просто люди, такі самі, як ти. Ти дивишся на них і промовляєш. Пробачаю, пробачаю вас за очікування, яким я не відповідала, за слова, які боліли, за мовчання, яке ранило ще більше. І за страх, да, за страх бути собою поруч із вами. Я відпускаю і дякую, що ви дали мені дзеркало. Ви були моїми вчителями. Я дякую вам. Усіх обіймає м'яке світло, ніби тепло великого серця. І ти йдеш далі. Ти виходиш в коридор, на тебе чекає третя кімната. Там твій рід. Ти відкриваєш двері, і перед тобою ланцюг твоїх предків, тих, кого ти знала, і тих, кого ти не пам'ятаєш. Очі, які бачили війну, руки, які тримали дітей, серця, які мріяли про твій прихід у цей світ. І ти промовляєш: я прощаю вас за переданий біль, за травми, які я відчула на собі як свої, за мовчання поколінь, за заборони любити, бути, дихати. Я дякую вам, бо я тут завдяки вам. Я тут завдяки вам. Я повертаю вам вашу відповідальність і залишаю собі силу, свою силу.
У цей момент з твого серця до них йде промінь світла. І вони, твої предки, усміхаються, тому що вони вільні, вони прощені, і ти вільна. Ти виходиш далі у коридор свого внутрішнього храму, перед тобою четверта двері. Там твої партнери, кохані люди, яких ти кохала. Ти бачиш того чи тих, хто торкався твого серця, хто дарував ніжність і біль одночасно. Ти не говориш із претензією, ти говориш від душі. Я пробачаю тебе. Я пробачаю тебе за любов, яка не стала домом, за страх бути поряд, за втечі, за мовчання, за різну глибину. Я пробачаю собі, що дозволяла, що очікувала, що не чула себе. Я повертаю тобі твою енергію. Я повертаю тобі твою енергію і забираю свою. Та, я забираю свою. Я дякую тобі. Ти навчила, навчив мене цінувати себе. Я дякую тобі. Дякую. І тоді ланцюги, які ще зв'язували твоє серце, вони почали розсипатись. Світло почало проникати в твою грудну клітину, і дихати стало легше і глибше. Ти наповняєшся. Ти виходиш у коридор свого внутрішнього храму, і на тебе чекає остання кімната. І вона твоя, твоє світло. Ти знову одна, але вже не самотня. Ти заходиш у цю кімнату, наповнена, прощена, перед тобою з'являється образ твоєї сутності. Ти в чистому образі. Вона усміхається. Вона завжди чекала, поки ти повернешся до неї.
І ти кажеш собі: я пам'ятаю, я вибираю себе, я вибираю світло, я не зраджу себе більше, я є дім, я є істина, я є любов. Ти входиш у це світло, і воно заповнює кожну твою клітинку твого тіла. Світло стає тобою. Ти згадала, хто ти є. Так, так, саме так. Ти згадала, хто ти є. Зроби, будь ласка, зараз глибокий вдих і відчуй своє серце. Воно б'ється рівно. Ти тут, у собі, у своєму світлі, без гніву, без образ, без боротьби. І ти кажеш собі: я прощаю, я приймаю, я світлюсь, я прощаю, я приймаю, я тут, я у собі, у своєму світлі, без гніву, без образ, без боротьби. Я прощаю, я приймаю. Коли будеш готова, повільно повертайся. Твоє світло тепер залишиться з тобою назавжди. Тому що ти тут, у собі, у своєму світлі, без гніву, без образ, без боротьби. Я прощаю, я приймаю. Моє світло залишиться зі мною назавжди. Да буде так. Амінь.